Что я получаю за тридцать две тысячи евро?
Е, За тридцять дві тисячі євро ти отримаєш десять кав'ярень самообслуговування БУ формату. Це буде Вітро С перша, для прикладу, або Саєко, і отримуєш Каріну в подарунок.
Хорошо, окупаемость.
Окупність буде, дивися, чотири-п'ять місяців, якщо буде чистий прибуток сорок тисяч гривень.
А чё мене, Слава?
То есть ты хочешь сказать,
Ты директор.
Ні, ні.
что выгоднее купить на сегодняшний день десять кофеен, чем квартиру?
десять. Е, Та, ну, звісно, дивися, приклад, приклад квартири порівняння навіть немає.
Потому что окупаемость что-то слишком быстрая.
Дивися, ну якби квартира, ти купив там, наприклад, її за шістдесят тисяч там, доларів, це просто без ремонту, вкладив вклав тридцять, там дев'яносто, і по п'ятсот доларів зда- здаєш в оренду, вона тебе буде окупатися там десять років. Квартира — це не приклад, плюс футбол.
Ты чё на него так смотришь?
Потому что я не могу понять, почему он сказал, что я тоже иду. Если он директор, он должен отдуваться.
Ну просто дивися, от люди великим чеком зараз стали менше брати. Ну, у нас, в принципі, беруть нормально, там десять-п'ятнадцять. Ну це такі разові клієнти.
Так это всего лишь тридцать две тысячи, это большой чек?
Ні, я розумію, ні, ну розумію, ну люди, я не знаю, вони коли беруть одну, дві, три, потім масштабуються, на одним чеком складно клієнта закрити.
М-м.
А якщо буде Каріна у нас бонусом, ну він декілька разів, да, продавав такі великі, да.
Ну, Слава продает, наш топ-менеджер. В Одессу он десять кофеен продал два месяца назад.
Так він і до того, до того багато продав великими чеками, п'ятнадцять, дивись, найбільший чек в одні руки — це було двадцять кав'ярень, двадцять кав'ярень, що в одні руки, клас.
Вау.
І Каріна.
Там окупаемость тоже шесть месяцев?
Ну там буде, да, шість місяців, тому що ж кількість збільшилась кавомашин, вони ж, в принципі, те саме. Якщо ти, наприклад, купиш, потратиш шістдесят чотири, то ж це ти, виходить, заробиш і в ноль вийдеш за чотири-п'ять місяців, в будь-якому випадку.
Ты ответишь Карине, почему она идет, если человек покупает десять кофеен, она идет в подарок? Она же у нас порядочная девочка.
Ну я не... Бонус.
А ты ее продал, получается.
Я не продав її. Вона може відмовитися, дивися, вона може, вона мені сказала, що вона відказується, все.
Я отказываюсь.
Ну не судьба. Без Каріни тоді.
Нет, по-, ребята, если вы все-таки захотите десять кофеен, все-таки надо с Кариной будет поговорить, может она, может она не откажется, понимаешь?
Да. Вона даже... Вона передумає, може.